Темний страшний ліс. Злі страшні істоти спостерігають. І я, і Хаунді на полюванні. Якщо це не чудові вихідні, то що це тоді?
Я радий твоєму запрошенню, Волтер Фіцрой.
Ну, як найкращі друзі, чи не так?
Так. Тепер зосередься на полюванні.
До слова про найкращих друзів. Подейкують, що ми, сальвонці, не найкращі співрозмовники. Просто запитаю Меггі. Тож, коли нам потрібно діставати своїх скелетів із шафи, ми дозволяємо собі трішки пригод, щоб змастити колеса.
Мої колеса достатньо змазані, як ти кажеш.
Вони... Хіба нам нема про що поговорити? Навіть дитина б це відчула за милю.
Дитина, залиш свої спостереження для...
Хаунді, якщо навіть діти про це говорять, ми також повинні поговорити про це.
Зараз невдалий час для таких розмов.
Зараз найкращий час для цього. Ти і я. Між нами пролетіла іскра, всі ті загравання і ляпаси по дупі, що повертають до розмови. Але враз все охололо. Я не розумію, чому ти закриваєшся від мене.
Волтер!
Що ж ми маємо, друже? Я ще ні з ким такого не відчував.
Я... Справді?
Так, і все, що потрібно було, щоб збити тебе з пантелику, це всього лиш плітки, які вказували на те, що ми дійсно відчуваємо.
Ні, це не так.
Думаєш, я все вигадав? Ха! Чи мені здалося?
Ні, Волтер!
Тоді що це в біса таке?
Я... Просто... Я боюсь! Є звір, якого неможливо вистежити чи передбачити. Щось дике, нестримне. Це кохання, Волтер Фіцрой. Такі сильні почуття до когось. Дозволити собі такі почуття. Це страшно. Я втрачаю голову.
Послухай, я з тобою. Це життя може бути до біса складне. Але, друже, я нікуди не втечу.
Волтер.